Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео я покажу вам, як правильно виконувати копіювання масиву в C++. Так як масив – це не звичайна змінна, а цілий набір однотипних змінних, то й копіювання масивів відбувається не так, як зі звичайними змінними. Наприклад, якщо я маю масив на три елементи, одразу його проініціалізую і хочу скопіювати його значення в інший масив, назву масив B такого ж розміру, і напишу щось подібне, то компілятор показує помилку. Такий код не запуститься. І навіть якщо я напишу таким чином, припустимо, вказівник B присвоїти A. Тепер у мене на одні й ті самі дані будуть вказувати два вказівника. Але копіювання самого масиву не відбувається. Детальніше про це дивіться у відео про роботу із рядками. Отже, як все ж правильно виконувати копіювання масиву? Нам потрібно взяти кожен окремий елемент одного масиву і присвоїти це значення відповідному елементу іншого масиву. Наприклад, знову створю масив, цього разу нехай на 5 елементів, проініціалізую його якимись значеннями і хочу його скопіювати у масив copy. Для цього я маю виконати такі команди. Взяти початковий елемент масиву copy, тобто copy з індексом 0, присвоїти значення A з індексом 0. Далі copy з індексом 1 присвоїти A з індексом 1. І так для всіх елементів з індексом 0, 1, 2, 3, 4. Розмір масиву 5, а нумерація елементів масиву починається із 0. Тож в нашому випадку останній елемент буде під порядковим номером 4. Думаю, ви здогадались, що в такій задачі дуже гарно спрацюють цикли. Треба перебирати індекси від 0 до 4, тож заголовок циклу буде такий. For int i присвоїти 0 до I менше ніж 5, і збільшуємо i на одиницю. Так як у нас змінна i міняється саме так, як міняються індекси в масивах, то в тілі циклу достатньо написати команду, що copy з індексом i ми присвоюємо значення a з індексом i. На першому виконанні тіла циклу i буде 0, тож буде скопійовано елемент з індексом 0. Потім i збільшується на одиницю, копіюється елемент з індексом 1. І так, поки i менше, ніж 5. Давайте, щоб ми переконалися, що все працює правильно, виведемо обидва масиви на екран. Напишу повідомлення. Тепер, щоб вивести сам масив, також потрібен буде цикл. Тепер уже в його тілі будемо виводити a з індексом i. Також після цього пробіл, щоб числа не зливались. Ми вивели масив А, і тепер давайте перейдемо на новий рядок. Так само виведемо масив copy. Масив copy. Тут уже не А з індексом i, а copy з індексом i. І все. Давайте подивимось. Як бачите, дійсно все спрацювало. Також наостанок я зазначу, що коли ми одразу ось так ініціалізуємо масив, то не обов'язково тут вказувати його розмір. Компілятор це може зробити сам. Я можу тут залишити порожні квадратні дужки. Як бачите, компілятор вже визначив, що це int a з розміром 5 в даному випадку. Якщо я ще щось допишу, то вже випливає підказка, що це масив А з розміром 6. Тепер, до речі, якщо я залишу саме так, то виходить, нам треба якось визначити розмір для копії. І припустимо, що з якихось причин нам незручно рахувати, скільки тут є чисел, а розмір масиву А визначити все ж потрібно. Так от, для визначення розміру можна використовувати ключове слово sizeof.
За допомогою sizeof можна визначити розмір змінної або розмір масиву. Тільки от варто пам'ятати, що це буде розмір в байтах, а не в кількості елементів. Давайте я зараз тут виведу значення sizeof для масиву A. І ми побачимо число 20, тому що це буде значення в байтах. У нас 5 елементів, але кожен з них займає по 4 байти. Оце число 20, якраз sizeof, що ми виводимо. Щоб отримати розмір саме в кількості елементів, так як нам потрібно, ми маємо це значення поділити на те, скільки займає байтів кожен елемент окремий. Тож я можу поділити це на sizeof, наприклад, нульовий елемент цього масиву. Тепер уже ми побачимо на екрані значення саме 5, тому що 20 байтів, кожен окремий елемент по 4 байти, і 20 поділиться на 4 буде число 5, що якраз відповідає розміру масиву А. Бачимо значення 5. Тепер ми можемо це використовувати замість константи 5, що ми вписували самостійно. Тут і в заголовках циклів. Ага, от я ще тут пропустив. Так. Давайте подивимося. Зараз нічого не змінилось. Виводиться спочатку це перше число, розмір масиву А. Якщо ми сюди ще щось допишемо, звичайно, розмір зміниться. Тепер це вже розмір 8, 8 елементів, і ми бачимо повністю весь масив А, так само і його копію. І нам не довелось більше нічого змінювати, все автоматично порахувалось тут і в заголовках циклів. Тож це достатньо зручно. Ми можемо збільшувати або зменшувати кількість елементів І ніяк міняти програму вже не доведеться вишукувати, де ми писали там число 5 або 8. SizeOf все порахує автоматично. Що ж, сьогодні ми дізнались, як правильно виконувати копіювання масивів в C++. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!